Отже, мені дали на тестування також засіб для миття посуду від DeLaMark з ароматом троянди. Загалом, в чому заключалась моя проблема? Купуючи стандартні засоби, яких дуже багато в магазині, в мене почались висипання на шкірі та пересушування шкіри, оскільки я маю чутливу. Використовувати рукавички для миття посуду зазвичай лінь. Відповідно, після миття посуду залишається неприємне таке відчуття на руках сухості та стягнутості. Дуже гарно пахне. Прям такою трояндочкою-трояндочкою. Також через ту саму жорстку воду на прозорих судах залишається наліт від води. Навіть якщо ти там буквально одразу витер рушничком водичку, то залишаються сліди. Дуже приємно здивувало те, що ще після одного натискання засобу стільки піни і дуже гарно все відмиває. Тобто не потрібно витрачати дуже багато засобу, щоб помити цю посуду. Все надзвичайно гарно чисто. Немає ніякого після чаю чи після кави, немає слідів всередині. По відчуттям на руках таке м'ягеньке, дуже приємно і немає стягнутості тої самої, що виникає, коли користуєшся стандартними засобами з магазину.